Мешканці багатоквартирного будинку за адресою Київська, 64 у Житомирі скаржаться на відсутність тепла від початку опалювального сезону.
Включили опалення на один день і повідомили, що прорвало трубу. В домі багато маленьких дітей, старих людей. В квартирах 13-15 градусів.
Директор КП «Житомиртеплокомуненерго» каже, порив стався на внутрішньобудинковій мережі, тож провини підприємства тут немає.
Цей будинок, він опалюється від котельні Гоголівська 3. Це маленька квартальна котельня, і вона не може, обсяг пориву 20 кубів, вибачте, у нас на Жуйко 4-5 кубів, а тут 20. Це величезний аварійний порив, як в землю пішла вода, називається. Тобто ми відключили цей будинок.
З'ясувалося, що порив стався під магазинами, які знаходяться на першому поверсі. Тож, щоб усунути його, потрібно руйнувати підлогу.
Це плітка, це там благоустрій, ремонт і все інше. Нікому не хочеться пускати, але вже коли дійшли до крайності, коли вже почались нічні морози, да, тут же люди почали скаржитися, що все ж неможливо, це холодно, це будинок без тепла.
Фахівці «Житомиртеплокомуненерго» погодилися самостійно знайти порив та усунути його. Роботи розпочали сьогодні, розповідає Дмитро Рогожин.
Ми сьогодні тільки були услишані, що давайте разом ви відкриваєте магазини, теплошукачем шукаємо, знаходимо порив, ну вибачте, б'ємо плитку, міняємо ту трубу, яка ми теж допоможемо, аварійні бригади, матеріали, якщо треба, людьми, але треба цей порив знайти.
У квартирах людей стане тепло уже в найближчі дні, можливо, навіть сьогодні. Загалом же у Житомирі ситуація з опаленням стабільна. Є поодинокі скарги, які підприємство намагається ліквідувати у найкоротші терміни. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.